Тут, з місця мого літнього дитинства, де я навіть декілька разів на секундочку пасла корів, відкриваю запис на чаювання-розбір. Це невеликі безкоштовні зустрічі зі мною онлайн. Мене звати Наталі Капустинська, я коуч експертів. Працюю з темою самореалізації та самоцінності. До мене звертаються експерти, які хочуть усунути свої стримуючі фактори для того, щоб вільно проявлятися в блозі та знаходити клієнтів. Які це стримуючі фактори? Це можуть бути зневіра в себе, перфекціонізм, самокритика, знецінення себе, коли ми кажемо собі, тільки один клієнт прийшов, синдром самозванця, страх осуду, різні інші програми, програма, наприклад, хорошої дівчинки, обмежуючі різні установки, прокрастинація. І зараз я даю вам можливість записатися до мене на чаювання-розбір. Це зустріч, де ми з вами подосліджуємо ваші квантові зони росту.